Вітаю, друзі! Я Сергій Руденко, ви на моєму YouTube каналі. Пристрасті за Залужним. Вже другу добу в соціальних мережах обговорюють тему можливої відставки Валерія Залужного. Влада грає у Безуглу. Так-так, у Мар'яну Безуглу, народну депутатку України, яка упродовж останніх півроку намагалася тролити публічно головнокомандувача Збройних сил України. Саме з Мар'яни Безуглої розпочався цей тролінг від влади. Зеленський від цього дистанціювався і намагався їх помирити, говорити, що це Мар'яна і Валера між собою щось там не поділили. Під час війни таке фамільярне звернення до головнокомандувача Збройних сил України і таке ставлення до цього публічного конфлікту було неприпустимим. І от двадцять дев'ятого січня з'явилася інформація про те, що Зеленський начебто підписав указ про звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Одразу ж цю новину розтиражували анонімні телеграм-помийки, підхопили цю інформацію блогери, очевидно, яким злили цю інформацію, гарантувавши, що ця інформація сто відсотків правдива. І от е, розпочалася ця вся інформаційна кампанія, яку я називаю «гра у Безуглу». Тому що достатньо було б вийти Володимиру Зеленському і сказати: ні, я не підписував указ про звільнення Валерія Залужного. Все це брехня, ми єдина команда, яка працює виключно на перемогу України. Жодних політичних ревнощів нема, жодних питань до Валерія Залужного нема, або якщо вони є, то ми їх, звісно ж, вирішимо. Але що ми бачили насправді? Ми бачили насправді витік інформації, указу президентського ніхто не бачив, хоча кажуть про те, що указ був не лише про звільнення Залужного з посади головкома Зе Се У, а і про призначення генерала Буданова головнокомандувачем Збройними силами України. Словом, цього указу ніхто не бачив, але про нього всі говорять, що указ і про звільнення, і указ про призначення були вже підготовлені. І Залужного начебто викликали до Офісу президента України і пропонували йому різні варіанти посад. Ну, наприклад, помічника, радника або посла в якійсь іноземній державі.
Вечір. Володимир Зеленський виходить в ефір зі своїм щоденним зверненням до громадян України, і жодного слова не було сказано про те, чи був такий у нього указ щодо звільнення Залужного, чи розмовляв він з головкомом Зе Се У. Словом, інформаційну хвилю Зеленський не збиває. Навпаки, Мар'яна Безугла, яка постійно торпедує Залужного, виходить з черговим, вибачте, фейсбучним висером щодо того, що, мовляв, всі українські генерали, як і Залужний, зловживають алкоголем, та й загалом їх треба вже всіх поміняти, бо війна потребує нових кадрів, а Залужний – це старий кадр, і треба вже врешті-решт ставити крапку цій історії. В крапку в цій історії міг би поставити Володимир Зеленський. Йому достатньо було сказати два слова. Залужний і я – це одна команда. Ми йдемо до перемоги. У нас є лише один спільний ворог – це Російська Федерація на чолі з Путіним. Цього було б достатньо, аби всякі безуглі, всякі арахамії просто закрили свої писки і ніколи їх би не розкривали до завершення війни Росії проти України. Цього не сталося. В результаті що ми маємо? Ми маємо історію, у якій е, начебто зав'язані блогери, журналісти, які почали писати про відставку Залужного, їх почали звинувачувати в тому, що вони намагаються розкачати інформаційне поле держави. Ми маємо, очевидно, якісь певні проблеми між Залужним і Зеленським, які існують, і ми бачимо, що вони є. Ці проблеми не проговорені на найвищому рівні держави. І це насправді, друзі, є найбільш небезпечним, бо в умовах війни єдність влади, єдність цивільного керівництва і військового керівництва є на першому плані. Бо у нас ворог, він наступає, він знищує наші міста, села, а в той час йде якась незрозуміла закулісна гра щодо головнокомандувача Збройних сил України. І в цій грі беруть в тому числі представники Офісу президента України, в цій грі беруть депутати, які входять до президентської фракції, в цій грі беруть участь сотні тисяч людей, які споживають цю інформацію, які, якою починають давити суспільство, суспільство починає сумніватися в тому, чи такий у нас головнокомандувач, чи не такий, чи така в нас армія, чи не така, чи все вони роблять, чи не все вони роблять. І все це несеться По телеграм-каналах, по соціальних мережах, по засобах масової інформації Російська Федерація користається цим нашою е, такою здатністю споживати оце інформаційне лайно, яке нас, яким нас намагаються е, накормити, в тому числі ті люди, які знаходяться при українській владі. Час вже відкинути будь-які політичні ревнощі, якщо вони є між Зеленським та Залужним. Час вже сказати, що держава – це найголовніше, що наша перемога в цій війні найголовніше. Потім будемо дивитися на рейтинги Зеленського, потім будемо дивитися на рейтинги Залужного. Головне – зберегти державу. Головне, щоб держава не стала жертвою внутрішніх непорозумінь, як це було, між іншим, в часи сторічної нашої історії, коли існувала Українська Народна Республіка. Там також непорозуміння між українцями призвело до того, що більшовики захопили Україну, і незалежність Української Народної Республіки просто була зведена на нівець. Не потрібно повторювати цю історію. Якщо хтось цієї історії не знає, потрібно тому, хто цю історію не знає, про це нагадати. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, ну і до зустрічі в нових ефірах.